Вітаю, шановні учасники сертифікатної програми навчання «Рівний рівному» з першої психологічної допомоги дітям, що постраждали від гуманітарної кризи в Україні. Наразі хочу представити вам графік та розповісти детальніше, що буде відбуватися та коли, та що вам потрібно буде виконувати на протязі навчання. Якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, відвідуйте сесії підтримки «Рівний рівному» та отримуйте допомогу, яка вам може знадобитися. Також використовуйте телеграм-канал, посилання на яке ми відправляли вам у пошті. Також доєднуйся, будь ласка, до фінальної сесії, щоб презентувати свій проект та поділитися досвідом. Перший день навчання – це понеділок, 4 листопада. Вам потрібно розпочати розробляти свій проект «Практичний випадок». Це обов'язкова умова, так як це є офіційним стартом навчання. День другий, вівторок, 5 листопада. У нас буде спільна сесія знайомства, орієнтовно 3 години. Участь у цій сесії обов'язково. Ми будемо фіксувати відвіданість та участь у цій сесії. А також вам потрібно буде розробити та участвувати у групах в обговоренні вашого випадку. Секретарі пізніше будуть надсилати результати цієї групової роботи, і потрібно буде в цей день також подати зворотній зв'язок на сесію. Ці умови являються обов'язковими, і якщо навіть ви не були присутніми на цій сесії, це потрібно буде виконати. День третій, середа, 6 листопада, в нас буде друга сесія, спільна сесія заглиблення в тему, також орієнтовно 3 години, участь обов'язкова. Також секретарі будуть надсилати результати групової роботи, це обов'язкова умова у цей день. А також буде ще один зворотній зв'язок, який ми будемо очікувати від вас. І навіть якщо ви не були присутні на цій сесії, будь ласка, надішліть та поділіться нам вашими враженнями від сесії. Також ви продовжуєте працювати над своїм проєктом, практичним випадком. У четвертий день, це буде в нас четвер, 7 листопада, у нас відбудеться дистанційна кава-перерва, ви отримаєте запрошення на зустріч з двома іншими учасниками для неформального обміну думками. Також цей день у нас відбудеться сесія підтримки «Рівний рівному». Ми запрошуємо вас приходити на ці сесії, якщо вам потрібна допомога або якась підтримка, або ви хочете підтримати своїх колег. Також ви можете приєднатися на 30 хвилин раніше для отримання технічної підтримки у разі, якщо у вас є будь-які запитання, або також залишитися ще на 30 хвилин після офіційної сесії, щоб отримати більше неформального спілкування та рекомендацій від запрошених фахівців на обрані теми.
День п'ятий, це буде п'ятниця 8 листопада, у нас відбудеться сесія підтримки "Рівний рівному". Як завжди, ми заохочимо вас приходити на ці сесії, щоб підтримати колег, поділитися досвідом та просто поспілкуватися. А також, якщо є будь-які запитання, вам потрібно доєднатися на 30 хвилин раніше. Цей час виділений для того, щоб ми могли вирішити усі питання, які можуть виникнути. Та потрібно цей день вам подати свій проект, свій практичний випадок обов'язково, і це являється обов'язковою умовою для завершення вправи та отримання сертифікату. Далі в нас будуть вихідні, і у понеділок, 11 листопада, ми вас знову будемо чекати на сесії підтримки "Рівний рівному". Заохочуємо вас доєднатися раніше, тому що я впевнена, що будуть якісь запитання, тому використовуйте цей час, щоб отримати відповіді та просто неформально поспілкуватися з колегами. А також, будь ласка, ми очікуємо, що ви поділитеся своїм відгуком про дистанційну каву перерву. У вівторок, 12 листопада, це буде дев'ятий день навчання, у нас буде спільна сесія, яка називається «Обмін враженнями», тривалістю до 1 години. Ми будемо очікувати, що ви поділитеся тим, що ви дізналися з експертної оцінки, і відвідування цієї сесії є обов'язковим. День 10 навчання, середа, 13 листопада. Сесія підтримки "Рівний рівному". Як завжди, приходьте, будь ласка, раніше на 30 хвилин, якщо вам потрібна будь-яка технічна підтримка або є якісь запитання. А сама сесія буде, як звичайно, присвячена обговоренню запропонованої теми. Так що, якщо вам потрібна будь-яка підтримка або допомога, або ви хочете підтримати своїх колег, ми дуже будемо вам раді. Також у цей день вам потрібно буде подати 3 рецензії на проекти колег. Це обов'язкова умова, щоб виконати вправу та отримати сертифікат. День 11, четвер, 14 листопада. Почніть, будь ласка, переглядати свій проект на основі відгуків від колег, які ви отримаєте до цього часу. Це також обов'язкова умова для завершення вправи та отримання сертифікату. У цей же день у нас відтримується сесія підтримки "Рівний рівному". Як завжди, долучайтеся, буде дуже приємно спілкуватися. День 12, п'ятниця, 15 листопада. Ця сесія присвячена турботі про себе та колег. 1 година орієнтовно. А в 15-й день, це буде понеділок, 18 листопада, вам потрібно буде подати доопрацьований проект. Це обов'язкова умова, щоб отримати сертифікат і завершити навчання.
День 16, це буде вівторок, 19 листопада. У нас відбудеться фінальна спільна сесія, на якій ви будете презентувати свої проекти. Не всі, звичайно, ті, хто буде, ви будете це робити за бажанням, але дійсно ми всіх заохочуємо, тому що ця сесія дійсно обмін враженнями, обмін тим, що ви дізналися під час навчання, тому це обов'язково для відвідування і для отримання сертифікату. День 19, це буде п'ятниця 29 листопада. Вам потрібно буде заповнити форму зворотнього зв'язку та оцінки. Це обов'язково для виконання також та отримання сертифікату. Наразі це весь графік та, в принципі, усі кроки, які вам необхідно буде виконати на протязі програми. Дуже дякую за вашу увагу та з нетерпінням чекаю вас на сесіях.